Дистрибуційна діяльність «Укрлендфармінг» сконцентрована в компанії «Райз», яка з 2010 року є частиною групи, будучи найбільшим в Україні національним дистриб'ютором. Активне входження компанії на територію Житомирської області сталося 3 роки тому і розпочалося з Чуднівського району.
В плані участі в соціальному сфері, в соціальному житті громад, на території яких працює компанія, це повне взаєморозуміння, завжди підтримка, завжди почуття великої відповідальності. І я хотів би за це вам перш за все сказати велике спасибі не тільки від адміністрації Чуднівського району, а перш за все від людей. Тому що всі люди Чуднівського району, які мають якесь певне відношення до компанії «Райз», задоволені як роботою «Райзу», так і співпрацею з «Райзом».
Сьогодні компанія активно співпрацює з 11 районами нашої області і висловлюють сподівання, що це лише початок, адже Житомирщина в плані сільського господарювання є дуже перспективною.
Ми бачимо глобальну зміну в кліматі і бачимо перспективи області в плані вирощування зернових, в тому числі кукурудзи, які на сьогоднішній день стає практично неможливим на півдні нашої країни через те, що посуха і без зрошень дуже важко це робити.
Двостороння зустріч відбулася за участі голів районів, де компанія «Райз» вже не є новою, та керівників обласного апарату влади. Основною темою переговорів стало запущення трьох великих інфраструктурних проєктів.
Власне, два проекти стосуються побудови комбікормово-елеваторного комплексу і один в галузі тваринництва, а також це створення нашої виробничої бази на території Житомирської області.
Представники «Укрлендфармінгу» неодноразово наголошували, що Житомирщина вирізняється тим, що тут керівники області всебічно сприяють співпраці компаній та районів.
Всі питання, які будуть виникати в процесі і будівництва, і заключення договорів, і будь-якої вашої діяльності, ми завжди будемо на зв'язку. І якщо треба буде оперативне якесь втручання в ту чи іншу службу, чи інспектуючу, чи контролюючу, ми раді бути вашими помічниками і надійними в цьому плані партнерами.
Питання, які є для нас першочерговими, які стосуються нашої виробничої діяльності, дуже добре нам вирішують і губернатор області, а також його заступники. Вони активно переживають за те, щоб в сільському господарстві, власне, в плані розвитку наших підприємств, ми мали всю необхідну нам допомогу. Нам дуже комфортно вирішувати питання.
В рамках переговорів сторони визначили ще один, четвертий інфраструктурний проект, який теж планують реалізувати в одному з районів нашої області. Деталі цього проекту визначатимуться в ході роботи.